Всім привіт! Давайте подивимося, а де ви літаєте в ілюзіях? Загубилась мені карта в другій колоді, значить, треба подивитися знак. Давайте подивимося, а де ви в ілюзіях сидите? Тут щось зв'язано з любовною темою. Гармонізація, перша карта. В фазах місяця щось змінюється. Тут якийсь вампір. Можливо, як варіант, тут в когось партнер вампірить вас, да? І ви цього не дотягуєте, не понімаєте. Да? Тобто зверніть увагу на свого партнера, партнершу. Якщо вам при своєму партнері треба зжиматися, не реалізуватися, бо там, наприклад, чоловік менше заробляє, якщо чоловік, там, не знаю, негатив свій виливає на вас, ви свій ресурс, той, який ви можете направити в свій розвиток, ви зливаєте на нього. Подивіться на свого партнера і дайте собі чесну відповідь. Я задоволена тим партнером чи партнеркою, який біля мене, чи я кочуся на дно з таким партнером? Тут прям вампір в вашому союзі. В когось як варіант вампіром тут є люди зі сторони. Але якщо навіть і є вампір зі сторони, якщо хтось впливає, там, неважно, свекруха, соперниця, неважно хто, якщо впливає зі сторони, вони вам підсвічують того, чого ви не бачите під носом. Ви не бачите, що у вас в парі відбувається. Це наслідок, якщо у вас є магічні негативи. Тут вашу пару будуть чекати трансформація. Либо ви розійдетесь, либо буде повна трансформація ваших стосунків. Про що мені йшла інформація від вищих сил, що буде відкриватися інформація, буде відкриватися трансформація в парі. Ви либо разом, впала карта атоми, ви либо разом працюєте над тим, щоб будувати екологічно здорові, правильні стосунки, либо вас будуть розводити насильно через руки інших людей. Зверніть увагу на свої стосунки, в кого вони є. Що ще ви не бачите? Ну, от тоска. Тоска, блядь. Блядь, блядь. Отак і з потоку когось читала. Тоска, блядь, одиночество вдвоєм, а хочеться гармонізації. А нема тої гармонізації, а нема того любові, щастя нема, підтримки, поваги в партнерстві нема. І ви дивуєтесь, чого магія приходить. Магія – це наслідок. Соперниці, козні, палки в колеса, щоб вас розвести. Це вже наслідок. Працюйте з причиною. З причиною працюйте. Тоска, печаль. В емоційній сфері тоска, а в шлюбі чи в партнерстві, якщо у вас не шлюб, ми тільки за гроші, нам так удобно. Йому удобно, що ви борщ варите, а вам удобно, що він зарплату приносить. Но в любовній темі, в емоційній, тоска.
Що ще ви не бачите? Ну, от ви не бачите. Ви не бачите, що ви йдете по сценарії родових. Оце у вас не вдається любовна тема через те, що такий сценарій у вас в роду. Жінки були всі нещасні, і ви нещасна. Або чоловіки, якщо дивляться мене чоловіки. Це родова програма, в когось привороти, прям прокляття, що в вашу пару приходять магія, любовниці, соперниці, ким би вони не були. Це родовий сценарій. Розв'язуйте, хто в роду запустив цю програму. Хто не знає, як, приходьте в регрес на консультацію, розберемо. Вас тут шлюб як прокляття. Понімаєте? Ну тут має бути і психологічні моменти пропрацьовані. Чому я вибираю таких партнерів, чого нема любові. Оця ейфорія, бабочки в животі проходять, потім починається побут і піздець, і одиночество вдвоєм, і кожен сам за себе, і одні скандали, сварки. І потім ще наслідком приходять привороти, соперниці, магія. Так причина не в магії, а причина в тому, що ви йдете на родових сценаріях. Розбирайте ці родові сценарії, тому що тут трансформація, тут в когось може бути назрівати розлучення, розходження. Тут сутність є родовий біс, який прибирає чоловіків партнер з вашого оточення. Чому? Тому що хтось в роду займався любовною магією і, звісно, працював з бісом. Оцей біс ходить і за вами, і оцих чоловіків, не до чоловіків, тільки притягує ваше пространство. А ви іскушаєтеся, хтось похвалив, ви вже іскушаєтесь, хтось купив квіточку, ви вже іскушаєтесь і согласна вже на все. А потім, а де, блядь, гроші, а як далі жити, а як піднімати дітей, і т.д. і т.п. Да, от читала в Тіктоці недавно. Ну що, дівчонки, хто там виходив по великій любві за мужчин, які не вміють ні гроші заробляти, ні сім'ю утримувати, ні дітей разом ростити? Оцінив? От я лично це два рази проходила. Я вже проснулася. Я вже знаю, чого я гідна. Я вже знаю, яких я стосунків не хочу. І аби кого в своє пространство з чоловіків я не пускаю. Ну, для цього треба було пройти такий досвід, щоб проснутись. І також я працювала з деструктивними родовими сценаріями, програмами. Це також над цим треба працювати, щоб вийти в класні стосунки. Да, над цим треба працювати. Хто не працює, то тільки скаче по граблях. Лиця міняються, а результат той самий. Ті жінки, які в роду працювали з любовною магією, можливо, і чоловіки в тому числі, тут плата є. Коли ви займаєтесь любовною магією, темною магією, да, де ви розрушаєте, впливаєте на життя інших людей, там є плата. Що? Одиночество.
Оце і є ви або сама довгий час в одиночестві, либо у вас оця тоска в парі, одиночество вдвоєм. Но по факту щасливої любовної теми нема. От ви теж тут карму роду проходите. Чому ви саме проходите? Тому що і ви в прошлій житті десь накосячили. Ось цим треба індивідуально кожному розібратися і поставити на цьому крапку, тому що тут є біс, який зайшов на цю програму, і тут є біси, які вам передалися по наслідству від ваших бабушок, дідушок, від ваших предків. І тут вам, знаєте, карма одиночества. Який би чоловік не прийшов, він піде з вашого життя. І для чоловіків так само. Тому працюйте з цими історіями, викошуйте, от ви літаєте в ілюзіях, можливо, думаєте, партнер зміниться, або може я зустріну іншого кращого. Та не зустрінете, ви навіть якщо зустрінете, все рівно буде розставання. От, ідіть до знахаря, вона вам дасть підказки. Тому що на любовній темі, на жаль, поки тільки кладбище, от прояснення для вас, і башня. Ну, вас так ведуть куди? Правильно, в просвітлення, щоб ви проснулись і захотіли з цією темою розібратись. Хто поняв, то поняв, той розбирається. Хтось самостійно, хтось до когось ходить, і т.д. і т.п. Хто в танку, ну сидіть далі в танку, це ваш вибір. Но потім вас страждає, що правильно, якщо ви живете в аб'юзивних стосунках, 30-40 років далі у вас буде онкологія, да, хвороби різного роду. Це все туди. Це говорить про те, що ви себе предали, забили на себе великий і большой. І я просто буду жити, страдати, бо так всі жінки в моєму роду страдали. А ви прийшли, можливо, стати цілителем і переписати цей сценарій негативний. Хто поняв, то поняв. Хто проснувся, то розуміє, про що я говорю. Просвітитися і в цій любовній темі історії, в своїй історії любовній, да, травмах своїх, в кармі своїй розібратися, з родом розібратися і стати до своєї місії. От так нас мордою по асфальті через нещасливу любов приводять до нашої місії. По-інакшому нас туди ніякими тапками не загониш. Будь-яка людина, яка прийшла в місію, в помагаючі професії, психолог той самий, всі ми йдемо туди з травм своїх, з нашої недолюбленості. От ми і шукаємо оцю недолюбленість неполучену від батьків, ми шукаємо в партнерах. В цьому є глобальна помилка. Пишіть в коментарях, що там у вас відбувається в любовній темі і чому ви літаєте ще на сьогоднішній день в ілюзіях.